Усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Underground, так що менше слів та переходимо до справи. Знову турнір. Сплять втомлені іграшки. Сплять втомлені іграшки. Оце назва. Глибока ніч. Саме час для змагань. Часу Часу вистачить, щоб встигнути на три заїзди в трьох районах. Та без проблем три, три заїзда в трьох районах. Я тільки згоден. Пофарбував автомобіль, наклейки нові наклеїв. О, Субарік. Додж і Супра. Toyota Supra там ще з'явилась. Погнали. Два кола всього, то без проблем. Це швидко буде. Ось так сюди. Він закис азоту примінив. Ну, ну я хитрий. Ха-ха, не повезло, врізався. Женемо. Ось сюди в дірочку. Ой, ой! Блін, фургон влетів. Ти що, ти взагалі? О, <laughs> ось тобі. Та, куди ти мене? Та давай, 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 давай. Та не шліфуй. Гаразд, є шанс обігнати їх. Ай, фініш. Головне на другому колі не, не помилятись, інакше програю. Давай, давай. Наздоганяю. Ха, перегальмувати вимушений. До побачення. Да, пішов до біса. В дірочку. І, ой. Надто пізно, ну зато вимушений варіант, щоб не влетіти в автомобіль. Громадянський. Ой, пригальмовую. А через пару поворотів фініш. А ось і він.
Подивимось, скільки очків ми набрали. О, скільки ви за Д Т П мені забрали. О, три. Непогано. Наступний заїзд. Так, педаль до полу, погнали. Ха, самі винні, до побачення. А я собі далі погнав. Так, мене трохи відволікли, але нічого. Якщо щось не вийде, я пересніму. Якщо не записалось, буду переснімати. Блін, звалище це. Га, нічого коментувати мені. <clears throat> Ось і фініш. Ух, блін, між двома автомобілями пролетів. Було дуже близько. З цим теж дуже близько було. З цим не прокотило. Знову звалище. А один намагається мене наздогнати. І в нього трохи виходить. Правда, він по зустрічній їде. Ось так. Ой, блін. Зато, дякуючи, що це перед фінішем. Подивимось, скільки очків ми набрали.
О, якийсь приз ми отримали. Продовжуємо. Я не став читати, що там. Надіюсь, що хоч це останній заїзд. Так. Женемо від них. А, закис азоту хтось запустив. Ось так. О, знову ця ділянка дороги. Тут треба бути дуже обережним, інакше одна помилка можна таке зустріти. Так, женемо. Полетіли. Ось і останнє коло. Тільки хто там Субару мене? Ну, а ні, щось врізався все ж. Що прям відриваюсь від нього. А, це Супра. Я думав, що імпреза була. Ой. Уіл трохи мене наздоганяє. Ось так. І переді мною фініш буде. А ось і він. двадцять чотири очка ми отримали. Подивимось, скільки очків ми набрали. Повністю.
П'ять косарів. Двигун і вихлопна система рівень другий. Трансмісія рівень другий. Шини рівень другий. Кільцева траса переїзд. І тепер до тюнінгу та стайлінгу. Будемо модифікувати наш автомобіль. Ого, як змінився. Полегшений розподільчий вал та шестерні. Високоеф-, високоефективний блок дросельних заслінок. Високоефективний впускний колектор і розширений, розширена приємна труба. Вставляємо. Що там? Диференціал повишеного трення. А, диференціал повишеного тертя та високоефективний вузол щеплення. Я вже поставив його. Шини комплекс професіональних шин. Що там у нас? Заїтне вбивання. Ну, це в наступний раз. На цьому це все. З вами був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. І не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!